Небезпечний Харків. У місті вночі прогримів потужний вибух. Інцидент стався поблизу близько другої години поблизу військової частини на вулиці Академіка Проскури. Звук було чути в різних частинах міста. Шишківка, Салтівка, Павлове Поле та Олексіївка. У соціальних мережах пишуть, що невідомі підклали вибухівку під ворота військової частини. Нині на місці працюють експерти та правоохоронці. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Нагадаю, за останній час у прифронтовому місті вже шостий такий інцидент. двадцять п'ятого листопада вибухнуло неподалік станції метро «Холодна гора» на вулиці Полтавський шлях біля огорожі військової частини. У ніч на двадцять друге листопада стався вибух у районі залізничної станції «Основа». двадцятого листопада на вулиці Тринклера поряд з електростанцією, що живить військовий шпиталь. одинадцятого листопада вибухнуло у Журавлівському гідропарку, а дев'ятого листопада вибуховий пристрій спрацював у пабі «Стіна». Тоді постраждало тринадцять людей. У низці цих злочинів правоохоронці підозрюють завербованих російськими спецслужбами найманців. За даними силовиків, нині на Харківщині працює понад десять диверсійних груп.